Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Співали і назбирали на Збройні Сили України понад п'ятдесят тисяч гривень. Підтримка від творчого колективу «Боян» триває. Завдяки благодійній ініціативі муніципального хору «Боян» вдалося підсилити десятки бойових бригад. Із початку повномасштабної війни артисти на чолі з художнім керівником Ярославом Линєвим дають благодійні концерти у підтримку Збройних сил України. За кошти, зібрані під час патріотичних заходів у шести храмах, необхідні речі отримали воїни, які боронять Україну на передових позиціях. Бійцям передали колеса, генератори і продукти, що доставили за благодійні пожертви. Також хористи долучилися до придбання автомобіля і Старлінка. Було куплено телефон для воїна-земляка та забезпечено пальним волонтерську місію на Донецькій та Запорізьких напрямках. На фото бійці окремої піхотної бригади та штурмовики «Люті», які передають вітання і слова вдячності колективу муніципального хору «Боян» та парафіянам із сіл Шнирів, Клекотів, Пониква, Переліське, Голосковичі та Дуб'є, котрі підтримали благодійні заходи бродівських хористів. З дев'ятого по шістнадцяте серпня на базі Нагуєвицької спеціалізованої школи відбулася літня школа ідей для лідерів учнівського самоврядування. Глинянську громаду представляла Анна Зінько, президент учнівського самоврядування Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемка. Організатори приготували насичену навчальну програму, яка допоможе покращити свої навички, працювати в команді та індивідуально, презентували власні проєкти, дебатували та працювали в команді. Серед лекторів та наставників були представники Академії лідерства, бізнесмени, викладачі Львівської політехніки, політологи, міжнародники. Учасники, у свою чергу, надихнулися на втілення нових ідей. Пишаємося нашим підростаючим поколінням. Біля села Задвір'я вшанують пам'ять польських воїнів, які захистили Львів від військ Будьонного. У суботу, сімнадцятого серпня, поблизу села Задвір'я відбудуться урочисті заходи з нагоди сто четвертої річниці битви між польськими солдатами та більшовицькою кавалерією Семена Будьонного. Захід проходитиме під патронатом Генерального консульства Республіки Польща у Львові за участі офіційних представників сусідньої Польщі, обласної та місцевої влади.
Відбудеться свята літургія на честь загиблих героїв і церемонія запалювання лампадок та покладання квітів і вінків до пам'ятника на кургані. сто чотири роки тому, сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року, поблизу села Задвір'я відбулася одна з найважливіших битв польсько-більшовицької війни, відома як польські Фермопіли. Зійшлися силами більшовицьке та польське військо, у складі якого, крім поляків, воювали українці та євреї. Вони завзято оборонялися. Завдяки цьому дводенному спротиву був зупинений наступ більшовиків на Львів. Тоді, коли точилися запеклі бої за Варшаву, будьонівцям необхідно було підкріплення. Усіх полеглих поховали біля залізниці, там, де згодом їм була насипана могила-пам'ятник. Перші у першому колі еф ка «Богун-Бобри» здобули надважливу перемогу на виїзді та очолили турнірну таблицю чемпіонату Львівської області серед юнаків за результатами матчів десятьох турів. Сьогодні юні богунівці змагалися за першість з львівською командою «Погонь», яка довго трималась у лідерах та показувала високий рівень гри. Проте ініціативу в поєдинку впевнено утримували бродівчани та штурмували ворота «Погоні». Чимало яскравих моментів не завершились забитими м'ячами, але добряче розігріли обидві команди та атмосферу на стадіоні. Першим розписався в воротах команди суперника Денис Королишин, згодом відзначився голом Роман Гудима. Аж наприкінці матчу «Погонь» змогла прорвати оборону богунівців та відквитати один м'яч, проте сьогодні перемога належала еф ка «Богун-Бобри». один два на користь бродівчан і поточне лідерство у турнірній таблиці. Вітаємо і пишаємось! Кожен може стати левом. Станьте кращим клубом карате «Лев» у Радехові.
Кожен із вас також має можливість стати левом та приєднатися до нашої спортивної сім'ї в Радехові, Павлові та Горохові.
На цьому в мене все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей.